Привіт, друзі! У цьому відео я розповім, чому Telegram – одна із найперспективніших ніш для заробітку грошей у найближчі роки, так як ви навіть з повного нуля можете почати тут розвиватися і вийти на стабільний прибуток від 1000 доларів на місяць абсолютно різними способами. Загалом на вас чекає міні-курс з двох повноцінних уроків, в якому я детально розповім. Перший урок – це як побудувати у Телеграмі повноцінний онлайн-бізнес, що буде повністю працювати з вашою мінімальною участю. І другий варіант – це те, як ви можете почати заробляти в Телеграмі навіть без вкладень, просто опанувавши одну із телеграм-професій. В цьому уроці ми проговоримо про те, хто я взагалі такий, чому у свій час я обрав Telegram та чому це наразі одна із найперспективніших ніш, як загалом влаштована ніша Телеграму, як тут усе працює, яким був мій шлях у Telegram та взагалі з чого я починав. Як мені вдалося побудувати у Телеграмі системний бізнес, який стабільно приносить прибуток кожного місяця майже на пасиві із моєю мінімальною участю. І як ви можете це повторити. Плюс, які ще способи заробітку тут є та який з них краще обрати початківцю. А у другому уроці я детально розберу найактуальніші навички, опанувавши які ви зможете стабільно заробляти гроші в Телеграмі з повного нуля, навіть без вкладень та ризиків для себе. Також на реальних прикладах покажу, як моїм учням вдається заробляти на цьому від 500 доларів на місяць без прив'язки до місця, до графіку роботи і плюс поєднуючи з сім'єю та навіть з основною роботою. До речі, окрім корисної інформації в цьому курсі, на вас ще буде чекати досить приємний бонус, тому уважно дивіться кожний урок від початку до кінця, щоб нічого не пропустити та отримати свій бонус. Для початку пропоную познайомитися зі мною. Мене звати Саша Хавронюк, я вже 2 роки займаюся телеграмом, це є моя основна діяльність. Я є власником двох телеграм-каналів з аудиторією понад 100 тисяч підписників, які практично на пасиві приносять мені від 3 тисяч доларів кожного місяця. Маю власну команду, яка на 90% складається з учнів. Також я провів десятки консультацій для власників потужних бізнесів, українських бізнесів з мільйонними обертами. Також я є наймолодшим амбасадором українського сервісу аналітики Телеметріо. При цьому всьому мені лише 24, я простий хлопець, який виріс у невеличкому селі на Черкащині. Хто з Черкащини, привіт. Маю абсолютно звичайну родину, як і більшість з вас. Але в певний момент зрозумів, що щоб заробляти, <laughs> треба крутитися, треба рухатися далі, тож почав просто пробувати. Де я тільки не працював, я розвантажував тюки сіна, досить складна робота, яка оплачувалась дуже погано. Працював адміністратором у спортзалі, але якщо говорити детальніше, то адміністратор – це лише гучна назва моєї професії. Я там був і прибиральником, і охоронцем, і навіть тренером вже під кінець. Також працював продавцем-консультантом у Комфі і навіть побудував свій невеличкий бізнес разом зі своїм товаришем. Це був магазин аксесуарів для телефонів та ремонт телефонів. Але перепробувавши купу всього, все ж таки зупинився на Telegram і зараз розповім чому. Про те, що у Telegram можна заробляти, я дізнався від свого друга з офлайн роботи, коли ми разом працювали продавцями, який вже почав там активно заробляти гроші, і згодом він просто звільнився з цієї роботи. Я бачив, як змінився рівень його життя, що він собі купує, тож розумів, що це все реально, тому що я цю людину знав особисто. Хоча, звісно, навіть не дивлячись на те, що ми були знайомі особисто, Були певні страхи заходити в щось невідоме, незрозуміле на той час. На той момент я вже чудово розумів, що офлайн — це зовсім не мій формат, бо мені дуже не вистачало свободи та вільного графіку. Хотів мати змогу самостійно організовувати своє життя, бути взагалі господарем свого життя. Я хотів працювати з дому. Коротше, ідея про те, що я можу працювати з будь-якої точки світу, і мені не потрібно буде кожен день їздити на маршрутці через півміста на роботу, вислуховувати начальника, який там ставить якісь нереальні плани, який постійно каже, що, куди і як робити. М'яко кажучи, мене надихало те, що я буду мати свободу, про яку я завжди мріяв. Я почав детальніше вивчати цю тему і зрозумів, що Telegram – це давно вже не просто месенджер, це повноцінний онлайн-бізнес, та навіть краще, ніж усі інші. Тут ви так само можете зібрати команду, можете заробляти на пасиві, але окупність значно вища, ніж порівнювати з тим самим офлайн-бізнесом. Плюс тут в рази легше масштабуватися і немає як такої стелі прибутку. А попрацювавши тут декілька років, я зрозумів, що це ще й дуже стабільна історія, де прибуток залежить саме від вас, а не від якоїсь зв'язки, від ринку чи від товару, який ви там знайдете і буде продаватися зараз, чи він буде там продаватися через півроку. Наприклад, протягом останнього року я стабільно отримую зі свого телеграм-каналу від 3000 доларів щомісяця. Тобто тут немає якоїсь сезонності, тут немає якихось гойдалок, і при цьому я не сижу за роботою 24/7, а можу реально жити те життя, про яке я мріяв раніше. Тож моя основна задача — пояснити вам, що це не якась магія, це не везіння. Усе, що вам потрібно, це вивчити, як тут усе влаштовано, трохи попрактикуватися, і ви зможете стабільно заробляти без зайвого стресу гроші і проживати своє найкраще життя. Звісно, коли я тільки розпочинав, не було й мови про такі прибутки. Тоді я був звичайним продавцем в Комфі із такою середньою зарплатою, я б сказав, навіть нижче середнього. Але те, що мене дійсно здивувало, це те, що за декілька місяців я з повного нуля вже вийшов на ті самі гроші, які отримував до цього у Комфі. Тобто я вже заробляв спокійно своїх 500 доларів. І при цьому мені не потрібно було працювати 5 днів у тиждень, не потрібно було їздити на роботу за графіком там по 8-10 годин на день, та взагалі кудись їздити. Я просто міг прокинутися, взяти телефон в руки і вже там продати свою першу рекламу. Усвідомлення того, що я можу заробляти ті самі гроші у Telegram, а можу навіть і в цілому більше, докладаючи суттєво менше зусиль і часу, змусило мене просто звільнитися з найманої роботи. З того моменту я створив 9 прибуткових телеграм-каналів, що приносили мені загально декілька мільйонів гривень. Це були телеграм-канали в максимально різних тематиках, починаючи від сексології, фітнесу, англійської і інших. Також я навчив більше 50 людей з повного нуля заробляти стабільно гроші у Telegram. Тут ви можете побачити на презентації відгуки моїх учнів, які вже пройшли це навчання, які вже почали реалізовувати себе в цьому напрямку та стабільно тут заробляти. Наразі більшість із тих каналів, які я продав, я продав у великий плюс. Це, до речі, ще одна перевага Телеграму. Це навіть, я сказав би, як окремий напрямок, в якому ви можете прокачувати свої телеграм-канали та перепродавати, забираючи свою націнку. Якщо раптом щось станеться, то ви завжди зможете продати канал та отримати гроші. Адже гарний телеграм-канал – це ліквідний актив, який з радістю придбають інші адміни, які розуміють, як на цьому робити гроші. У мене, на щастя, нічого не сталося. Я просто вирішив залишити собі лише ті канали, які мені були дійсно цікаво розвивати, в яких я бачив більший потенціал, ніж в попередніх. І на прикладі одного з них я зараз розповім вам, звідки тут взагалі беруться гроші і що потрібно робити для того, щоб в цілому повторити цей шлях.
У мене є телеграм-канал, це київська афіша, називається телеграм-канал «Де відпочити Київ». В ньому вже понад 100 тисяч підписників. Там я публікую огляди на різні заклади або події Києва. В цілому це будь-який бізнес, який знаходиться в Києві. Ця тематика одночасно і цікава для мене, оскільки я живу в Києві і часто відвідую різні заклади. І прибуткова, бо усім цим закладам потрібні клієнти, а щоб залучити клієнтів, потрібна реклама. А щоб взяти рекламу, ці люди звертаються до мого телеграм-каналу. Взагалі хочу сказати, що правильно обрати тематику на початку – це один взагалі з найважливіших кроків у створенні власного телеграм-каналу. Я б сказав, що це навіть 60% від вашого успіху. Адже саме від цього буде залежати, чи будете ви заробляти нормальні гроші у телеграм, чи ні. Але яку б тематику ви не обрали, вам не обов'язково у ній сильно розбиратися, щоб створювати туди контент. Для прикладу, у мене був телеграм-канал по сексології, я не сексолог, у мене був телеграм-канал по англійській, я не знаю англійської. І при цьому ці телеграм-канали я активно вів самостійно. У мене зараз в каналі цим питанням займається один із моїх учнів, Віталій, він працює в мене контент-менеджером. Тобто, що він робить? Він не ходить кожного дня по закладах, він їх не фотографує, не пише з нуля всі тексти. Я йому на навчанні детально пояснив, як правильно створювати контент в цей телеграм-канал, де брати ідеї для контенту, де брати фото, дав конкретні інструкції по тому, як використовувати штучний інтелект, щоб він це все робив за нього і щоб в цілому пришвидшував роботу. І за рахунок цих інструментів він повністю наповнює контент в моєму телеграм-каналі. Тобто, якщо пояснити шлях, людина просто обирає певну ідею, комбінує картинку з текстом, трохи його редагує для того, щоб це виглядало максимально природньо, і постить у телеграм-канал. В цілому на цьому його робота завершується. Тож ви можете навчитися робити контент так само якісно, навіть не будучи експертом, навіть не маючи власної команди, як це зробив мій учень Сергій. Ми проаналізували канали на спеціальній біржі, обрали той, що підходить нам по усім критеріям, тобто ми детально його аналізували, купили його для масштабування. До речі, купувати телеграм-канал зовсім не обов'язково, ви так само можете створювати його з повного нуля. На навчанні ми все індивідуально обговорюємо та приймаємо взагалі найкращі рішення, враховуючи усі фактори конкретно вашої ситуації. Тобто, з яким бюджетом ви заходите, який канал буде краще придбати саме для вас, чи який потенціал є саме в цього каналу, чи підходить він конкретно під ваш запит, і ще дуже багато деталей, які ми уточнюємо перед тим, як взагалі обрати тематику та напрямок, в якому ми хотіли б розвивати свої проекти. Далі я особисто навчив Сергія створювати контент. Тут ви можете побачити приклади, як він створює. Зараз дивлюся на цей контент, і мені реально самому подобається читати ці пости, тому що все так візуально привабливо, все розділено, дуже класно сприймається аудиторія, дуже багато реакцій збирають його пости. Також пояснив, як правильно продавати рекламу в каналі, що відповідати рекламодавцям, як з ним спілкуватися та взагалі які ціну за рекламу їм пропонувати, тому що в цьому також є свої певні нюанси. Як результат, Сергій має власний телеграм-канал, в якому продає рекламу локальним бізнесам, які знаходяться у Вінниці. Хоча фактично сам Сергій живе у Києві.
І в цілому він стабільно заробляє на цьому від 500 доларів на місяць, приділяючи цій роботі буквально пару годин на день. При цьому Сергій поєднує ведення телеграм-каналу разом з своєю сім'єю, у нього є дитина. Він працює окремо на роботі. І також він машиною займається просто в залі. Тобто це прямий приклад того, що реально поєднувати це з своїм звичайним життям і не обов'язково там одразу звільнитися з роботи, щоб почати займатися телеграмом. На старті це все класно дуже поєднується. Якщо на даному етапі ви зрозуміли, що вам цікава ніша телеграму, і ви хотіли б отримувати такий результат, як у Сергія, або взагалі з нуля розібратися у Телеграм та почати стабільно заробляти без вкладень, у мене є повноцінне навчання, де я з усім цим допомагаю. Ви можете заповнити анкету, посилання на яку буде знаходитися в описі під цим відео. Після чого я з вами зв'яжуся, ми з вами поспілкуємося. Це буде така як Zoom-презентація, на якій я розповім детальніше, які взагалі тут існують способи заробітку, та який з них буде краще обрати конкретно вам, відходячи від вашої ситуації. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, але це дає можливість поспілкуватися зі мною один на один, отримати відповіді на будь-які ваші запитання, які стосуються конкретно цієї ніші. Так само і свою київську афішу я не створював з нуля, я придбав вже її як частково готовий телеграм-проект. Коли я її купував, у ній було 17 тисяч підписників, і канал вже стабільно приносив мені від 500 доларів кожного місяця. Зараз на канал вже підписано майже 100 тисяч людей. Аудиторію я залучав максимально різними способами, використовуючи як платні методи просування, такі як таргетована реклама, покупка реклами в інших телеграм-каналах, так і умовно безкоштовні. Це перелив трафіку з TikTok, Instagram Reels або Threads. І станом на сьогодні я щодня отримую по 10 запитів від різних локальних бізнесів у Києві на розміщення реклами у моєму телеграм-каналі. При цьому я продаю від 3 до 7 реклам кожного дня. Якщо по грошах дивитися, в середньому в день це приносить близько 100 доларів. При тому, що я приділяю цій роботі буквально декілька годин на день. Решту часу я приділяю собі, сім'ї, спорту та відпочинку. Але найцікавіше це те, що я буду заробляти на цьому телеграм-каналі, навіть якщо повністю перестану продавати там рекламу та взагалі нічого не буду по ньому робити. Справа в тому, що вартість підписника з кожним днем зростає. Тобто кількість бажаючих зайти у телеграм з кожним днем збільшується, тому що ніша стає більш популярною, більш зрозумілою для людей, які раніше не працювали в онлайн, а отже постійно зростає капіталізація, вартість каналу. В цілому це неймовірна інвестиція, тому що ви продаєте рекламу, заробляєте з цього гроші, і ви також вкладаєте в свій телеграм-канал як в актив, і який постійно зростає в ціні. Ну, я вважаю, що це ідеально. Також можете побачити на графіку приклад того, як збільшувалась кількість аудиторії в самому Телеграмі. На 25-й рік в Телеграмі вже більше 1 мільярда користувачів. Таких прикладів, як я та Сергій, ще купа. По-перше, можете перейти на мою інстаграм-сторінку, подивитися різні історії моїх учнів, які також колись зацікавились Телеграмом, а згодом вийшли тут на стабільний прибуток. Історія кожного з учнів є у закріплених історіях в моїй інсті. А по-друге, ось вам список телеграм-каналів, взагалі 100 випадкових телеграм-каналів, що я знайшов на українському сервісі аналітики Телеметріо. І щоб ви розуміли, кожен із них стабільно приносить власникам від 500 до 30 тисяч доларів на місяць тільки з продажу реклами. А окрім продажу реклами, тут ще є дуже багато Різних способів додаткової монетизації самих телеграм-каналів. Тож я щиро вважаю, що телеграм-канал — це чудовий онлайн-бізнес, який не має стелі у розвитку, який майже на пасиві генерує вам стабільний прибуток, який постійно зростає у вартості. До того ж, український телеграм-ринок зародився відносно нещодавно. Тут ще є ціла купа незайнятих напрямків, на які ви можете зайти і стати топ-1. Якщо ми говоримо про новинний ринок, там вже буде складніше зайти, тому що вже є явні лідери, але все ще є місце для того, щоб розпочати і там забрати свою долю ринку. Але якщо ми говоримо про більш вузькі тематики, тематичні вузьконаправлені канали, наприклад, вакансії якогось певного регіону, там міста і так далі, ви можете туди зайти, стати топ-1 і забирати собі найбільшу частину клієнтів. Якщо на цьому етапі у вас виникають думки про те, щоб створити власний телеграм-канал, що буде працювати з будь-якої точки світу майже на пасиві, який буде приносити вам стабільний прибуток без стелі у розвитку та сам по собі зростатиме у вартості, у мене є повноцінне навчання, де я працюю з вами один на один та допомагаю абсолютно з кожним кроком у створенні власного телеграм-каналу. До речі, в презентації на фото також мій учень Діма, який поєднує звичайною роботою Telegram, також веде свій телеграм-канал, і я йому також допомагав з цим розвиватися. Заповнюй анкету, що знаходиться в описі під цим відео. Я особисто з вами зв'яжусь, розповім, як це можна зробити, яка сума знадобиться у якості інвестицій для того, щоб розпочати свій шлях тут, і на яку окупність ви можете розраховувати, тобто за який період часу ви собі повністю повернете ці гроші і далі почнете працювати в плюс. А далі вже будете приймати фінальне рішення і зрозумієте, чи підходить вам цей напрямок чи ні. Але це зовсім не значить, що для того, щоб заробляти у Telegram, обов'язково потрібно створювати власний канал та вкладати у нього гроші. Тут також можна почати з нуля та повністю без вкладень. Адмінам завжди потрібні люди, що будуть допомагати з веденням каналу. Якщо ми подивимося на прикладі мене, я можу сам вести класно там 1, 2, 3 телеграм-канали, але коли у мене сітка, тобто 5-10 телеграм-каналів, всі задачі, всі обов'язки я не можу робити самостійно. І в таких випадках мені потрібно це все делегувати. А для того, щоб зделегувати, потрібні люди, які розуміють, що їм потрібно робити, і будуть цю роботу виконувати за певний відсоток від прибутку. Тож ви можете обрати ті задачі, що подобаються, забрати їх на себе, приділяючи роботі скільки часу, скільки можете, поєднувати це з основною роботою чи навчанням та стабільно отримувати за це від 500 до 1000 доларів на місяць без прив'язки до місця та графіку роботи. До речі, на презентації прикріплений скріншот виплати заробітної плати за тиждень моєму учневі Кості, який переливає трафік з TikTok. Про це буду розповідати вам уже в наступному уроці. При цьому вам навіть не доведеться шукати роботу. Після завершення навчання я запрошую усіх учнів до себе в команду, а також учні, які створили власні телеграм-канали під час навчання, забирають тих учнів, які заходили на формат професії, для того, щоб швидше масштабуватися та делегувати ті чи інші задачі. У наступному уроці я максимально детально розберу усі способи, як почати заробляти у Telegram з нуля та без вкладень на реальних прикладах. А кожному, хто перегляне цей урок до кінця, я обіцяю приємний бонус. Тож ніякому разі не відкладайте перегляд уроку на потім.